Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже складну тему, а саме чому українську корупцію не можна перемогти. Звати мене Дмитро, я бізнес-аналітик, і на цьому каналі ми аналізуємо економічні події та намагаємося по можливості трішки заробити. По-перше, хотілося б сказати, що знову таки відео буде складним, і е, всі факти, про які я тут буду вам казати, ви можете їх потім перевірити. Проблема української корупції, як і корупції в багатьох країнах пострадянського простору, можна це так назвати, а можна навіть назвати постімперського простору, полягає не в тому, що систему управління захопила корупція і заважає нормально керувати країною. Проблема в тому, що система управління нашою країною, Україною, ну точно так же, як і Росією, це і є корупція. Є така теорія в економіці, називається path dependence. Вона коротко описується так: те, що було у вас в минулому, воно буде дуже сильно впливати на ваше майбутнє. І якщо ми подивимося на минуле України, наприклад, тридцять років, як Україна тільки створювалася, якщо ми подивимося на минуле тих країн, куди входила нинішня територія України, а це Ес Ер Ес Ер, це Російська імперія і навіть Київська Русь, всюди була одна й та сама проблема. Проблема якраз заключалась в тому, про що я вам і сказав, проблема заключалась в тому, що система управління, вона не була вражена корупцією, система управління просто була корупцією. Ми можемо з вами піти в саму-саму древню історію і вже там знайти ті проблеми, які і зараз існують в Україні. Згадайте оцю міфологічну історію про княгиню Ольгу. У неї був князь Ігор, тобто це був, значить, її чоловік. Як ми з вами пам'ятаємо, князь Ігор поїхав в племена древлян, які жили за сто-сто п'ятдесят кілометрів від Києва, і там так сталося, що в процесі збору дані його вбили. Тут також важливо відмітити, що всі оці карти, які ми бачимо, там Київська Русь, це неможливо сказати, що вони саме цю територію контролювали, вони просто мали претензії на ці території. І, можливо, там раз в рік або раз в п'ять років вони приїжджали в якусь частину своєї імперії, можна це так назвати, і там збирали дань. Так от, шановного пана Ігоря, князя Ігоря, його вбили оці самі древляни, тому що вони не хотіли віддавати йому дань. І ми з вами пам'ятаємо, що зробила його дружина. Для того, щоб не показатися слабкою, щоб не надалі контролювати ці території, вона зібрала з дворів певну кількість птахів, потім до цих птахів прив'язала вогонь, вони прилетіли назад в свої домівки, і так згоріла столиця цих самих древлян. І тут ми з вами бачимо основну економічну проблему, яка закладає основи корупції і яка іде з цих темних-темних древніх часів до нашого часу. В чому була проблема і чому саме Ігоря там вбили?
Проблема була в тому, що на нашій гігантській території ніколи не було дуже багато коштів. А для того, щоб проєктувати свій контроль із своєї столиці на дальні землі, вам потрібно багато коштів. Тому що вам потрібно буде в кожному місті, в кожній, на кожній крупній території, вам потрібно буде підтримувати свою адміністрацію. Що таке адміністрація? Ну, ви знаєте, от адміністрація у нас в кожному крупному місті стоїть оця ось будова адміністрації. Це значить, що її потрібно підтримувати з центра, потрібно цим людям платити, потрібно, щоб на місці були чиновники, а щоб цих чиновників на місці не вбили, потрібно, щоб там стояла дружина, тобто потрібно ще й мати там військові сили, ну або якісь поліцейські сили. Але, як ви розумієте, це все дуже дорого, а на нашій території грошей ніколи у людей не було. А вже потім, після розвалу Київської Русі, у монголів наші з вами предки, вони взяли цікаву традицію. А саме, що є якась людина, яка сидить на місці, тобто далеко від столиці, вона збирає дань, і потім цю дань вона везе в центр. Якщо з цією людиною щось трапиться, то потім, можливо, раз в рік прийде військо і просто вас всіх там уб'є. І от так от забезпечувалася влада на місці оцієї людини. Але проблема заключалася в тому, що потім, значить, Монгольська імперія, вона розвалилася. І знову з'явилося багато княжеств, деякі території відійшли під Литву, деякі території під собою зібрало Московське князівство. І знову сталося так, що грошей не було. Як було рішення прийнято вирішити цю проблему? Як ви знаєте, з російської, можливо, там якоїсь літератури історичної, був такий термін «відправити на кормлення». Тобто ми беремо якогось чиновника, ми відправляємо його на територію, яка знаходиться далеко від нашої столиці. І він сидить там, він збирає там якісь дані, і він якось керує цією територією. І а вже ж він з цієї території сам себе корме. Тобто, можливо, оцей основний чиновник, генерал-губернатор або ще хтось, можливо, він і отримує якусь підтримку від царя. Ну, припустимо, цар може там раз в п'ять років заїхати до нього в гості, випити вудки, або прислати йому військо, якщо у нього будуть якісь проблеми. Але, по суті, він забезпечує себе сам. Тобто вся адміністрація, яка є на місці, вона базується на тому, які збори він збирає. А вже ж якусь частину він буде пересилати в центр, але більшість все-таки він буде залишатися собі, залишати собі. Тому ця система і існувала дуже-дуже довго. І, здається, тільки при царі Івані Грозному, здається, тільки тоді сталася така ситуація, що це все захотіли відмінити. Але, ну, знову таки, не хватило коштів. І по факту воно існувало так і далі. Далі можна вже перейти, припустимо, до петровських часів. Ви знаєте, Петро Перший, який значну частину України поставив під свій контроль. І от саме Петро Перший – це перша людина, яка на оцих наших необ'ємних територіях боролася з корупцією. Він випустив декрет, випустив наказ про те, що не можна брати взятки. Також оцей принцип кормлення на місці ще відмінив, я ж кажу, Іван Грозний, але по факту навіть при Петрі Першому воно все існувало, тому що казна завжди була пуста. Не було грошей для того, щоб відправляти їх на місця, щоб фінансувати писарів, генерал-губернатора, військо. І от він, оцей генерал-губернатор, він сам якось все це фінансував. Ну, тобто, а вже ж ви розумієте, що він брав взятки. Саме так із древніх часів сформувалася така система, що у нас є центр, центр потужний, центр, він, значить, все на собі акумулює. Ну, ви знаєте, що є така поговорка, що Москва – це не Росія, тому що всі гроші, значить, з Росії вони стікаються в Москву. Точно так же можна сказати в Україні про Київ. Ви всі прекрасно знаєте, що якщо ви ведете якийсь важливий бізнес, вам важливі комунікації з владою, неможливо бути далеко від Києва. В принципі, теорія та сама. А десь далеко від столиці сидять якісь чиновники, і цих чиновників неможливо контролювати зарплатою. Їх можна контролювати виключно взятками. Що я маю на увазі? Саме те, що їм потрібно дозволяти брати ці взятки. І якщо ми з вами згадаємо Радянський Союз, та сама система. Всі оці самі чиновники, вони отримують дуже маленьку якусь зарплату, але вони якось шухер-мухер, якось мутять, знаєте, там як казали, через завсклад, через завмагазин і все оце, через корупцію, знову таки це якось функціонувало. І це все перейшло і на Україну. Коли Україна стала незалежною, у нас був Кравчук. Кравчук був дуже поганий організатор, і тому він не проправив довго. Після нього прийшов Кучма, який вже залишився на більш тривалий термін, і якраз вся його інституційна політика заключалась в тому, що він створив на містах далеко від Києва, він створив олігархів, і ці олігархи вже процвітали на своїх вотчинах, а пан Кучма, сидячи в Києві, розмовляючи з оцими ось олігархами, він і контролював країну. Тобто це модель просто звичайного заводу. Він же ж був ем, красний директор, тобто він е, керував заводом, і в кожному відділенні заводу у нього сиділа людина, яка відповідала за це відділення. І він побудував так Україну, точніше не побудував, а відбудував. Те, що у нас було ще за Радянського Союзу, за Російської імперії, за Київської Русі, він те саме відбудував. У нас є людина, яка відповідає за конкретну територію. І а вже ж на цій території багатіє. Зараз, хто б вам що не казав, існує абсолютно та сама парадигма. Ви пам'ятаєте, коли наш великий лідер виграв оці ось вибори розгромно, ви пам'ятаєте, де він набирав собі людей? Ви ж пам'ятаєте оцих всіх, значить, фотографів, ведучих на свадьбах, коміків. У нього просто тупо не було людей. Йому потрібно було зібрати хоча б Верховну Раду якихось людей, яким він довіряє. Що вже казати про чиновників, які сидять не в Києві, а які знаходяться знову-таки десь периферії, на периферії.
Як можна було під себе поставити цих чиновників, щоб вони все-таки ну якось працювали з центром? Тільки одним методом. Цей метод ми з вами якраз і розбираємо, як в Київській Русі, як в Московському царстві, чи як воно князівство називалось, як в Російській імперії, як в Радянському Союзі, як завжди. Метод корупція. Тобто цим самим чиновникам на місцях було дане, був даний карт-бланш на корупцію, чим вони, в принципі, і займаються. І тільки так можна контролювати Україну. А вже ж ви мені скажете, але ж на Заході це все не так, на Заході значно менше корупції, і я з вами абсолютно погоджуюсь. Тому що, знаєте, регіональний розвиток держав, він різний в усіх країнах. Якщо ми з вами подивимося на Захід, то, в принципі, ми можемо бачимо, бачити те, що у нас є два підходи. У нас є більш демократичний підхід, тобто це германський підхід. Як ви знаєте, германська демократія, німецька демократія, ну, германці їх називали. Оця ось германська демократія, вона базувалася на тому, що в племені у кожного був меч, всі в племені вони були озброєні, і вони могли відстаювати свої права. І саме тому вони завжди між собою домовлялися, тому що якщо десь хтось починає якось це неправильно вести, то його просто можна вбити. І це ми з вами, до речі, бачимо на... Була така річ, як Священна Римська імперія німецької нації. Якщо ви подивитесь на її реальну карту, ми там можемо побачити триста держав. Це якраз от спадок оцих всіх войовничих германців. І був інший підхід. Підхід заключався в централізації. Тобто в результаті боротьби на якійсь території люди виходили на те, що у нас поставало одне централізоване, ну я не знаю, як це можна назвати, царство, імперія. Це те, що у нас було в Британії, хоча там, там були свої особливості, але це довго розповідати, там все йде з цієї магни карти. І от у нас, припустимо, була Франція, там також вони централізовували владу, і у нас там була Іспанія. Але Франція і Іспанія, вони були набагато-набагато багатші. Вони могли дозволити собі і тримати велике військо в кожному місті, і платити чиновникам на місцях. Тобто вони зробили десь там в п'ятнадцятому-шістнадцятому сторіччі те, чого Україна не змогла досягти навіть в двадцять першому. А саме вони централізували владу і, що саме основне, централізували покарання. Вони написали такі закони, які неможливо обійти. Саме тому я от кажу, що в Україні найважливіше це невідворотність покарання. Тому що якщо ти знаєш, що тобі буде погано за те, що ти візьмеш взятку, можливо, ти цього робити не будеш. В Україні до сих пір влада ніколи не була централізована. Тобто, що я маю на увазі? От дивіться, у нас зараз що є. У нас є в країні іноземний капітал, у нас є в країні уряд і у нас є український капітал. Якщо на місці, десь, припустимо, в якомусь Змієві сидить чиновник, у нього є три різних вибори. Якщо до нього прийде офіційний представник уряду, і вони йому кажуть, припустимо, як цього Змієва звали? Євгеній. Шановний Євгеній, значить, ми представники уряду, тепер ми тобі забороняємо красти, ми будемо тобі платити мало і будемо робити тобі атата, якщо ти будеш брати гроші в рамках, значить, корупції.
В цей самий момент він думає, так мені ж не вигідно. І він звертається, припустимо, до представників місцевої еліти, тобто до цих самих українських капіталістів, до українських олігархів. І каже, дивись, вони мені не хочуть платити, давай ти мені будеш платити, а я буду реалізовувати цю саму корупцію в твою користь. Або інше, він може звернутися до шановних панів грантоїдів, вони його переведуть до представників іноземного капіталу, і він вже буде отримувати якусь, можливо, навіть офіційну підтримку від представників іноземного капіталу. Тобто у кожного вонючого чиновника, який сидить десь у Змієві, у нього є три варіанти. І саме тому, якщо до нього прийде представник, офіційний представник уряду і скаже, що я забороняю тобі робити корупцію, він піде до альтернативних джерел сили, і ви втратите свій контроль, який є у вас в Києві. А вже ж ви також можете прислати туди свого чиновника з Києва, щоб посадити свого лояльного, який не буде брати гроші. Але ви ж не зможете замінити всю вертикаль. І ця вертикаль його виживе. А у нас в Україні, як ви розумієте, у нас це все поєднано. Ну дивіться, у нас буквально прем'єр-міністром довгий час була людина, яку, яка прийшла із ахметовських структур. Тобто ми можемо сказати, що у нас це все переплетено. І саме тому от те, що зараз відбувається в Україні, оцей корупційний скандал, він зробить Україну, всі кажуть, що так, це якийсь там розвиток, до чогось все це приведе. Але він зробить Україну, як би це сказати, менш керованою. І тепер наш великий лідер, у нього є проблема. Тому що тепер людей, яким він дозволив робити корупцію, щоб їх контролювати, тепер у них є питання. А слухайте, у нас тепер же ж є оце НАБУ САП, а наш, значить, великий лідер, він не може нас захистити. Можливо, нам потрібно перекинутися під якусь іншу кришу для того, щоб вони нам все одно дозволять корупцію. Можливо, просто нам потрібно перекинутись під іншу кришу, тому що пан президент не може забезпечити, значить, контролю. Тобто ви це пам'ятаєте, цей, цю велику тезу, яка була сказана в фільмі «Весілля в Маліновці». Тобто ви знаєте, що у пана атамана золотого запасу немає. Якщо ми будемо боротися з корупцією в Україні, що робити потрібно, без сумніву. Але повне знищення корупції призведе до того, що буде втрачено повністю контроль за, за управлінням країною. І тут ми з вами маємо парадокс, що е, чим менше корупції, тим менше контроль із центру, тим менше контроль за країною. Тому що централізації влади немає, і ця сама влада, тобто контроль, просто переходить до інших груп населення. Український капітал, іноземний капітал, уряд. І саме той, хто дозволяє чиновнику на місцях красти і годувати всю цю свою вертикаль, ви можете це чути, ви це чули на плівках Міндіча, там він розповідав, що значить п'ять тисяч тому, три тисячі тому і по тисячі оцим всім. Тобто вони годують всю свою вертикаль. І той, хто дозволить їм годувати всю свою вертикаль, той і буде заказувати музику на конкретному оцьому ось участку.
Е, чи значить це, що не потрібно боротися з корупцією? Так, а вже ж потрібно. Тому що те, що ми з вами побачили в виконанні, значить, пана Міндіча, це не корупція. Це вже був безпреділ. Корупція, знаєте, от нормальна, адекватна корупція, це коли ви в контрактах завищуєте ціни, ну, тобто ці всі просто звичайні откати. Взагалі на Заході є така сама практика, але тут е, все це, як би можна сказати, тут люди більш досвідчені, у них краща освіта, і тому все це має таку форму, що воно просто не ріже око. Тобто, ну, дивіться, сама, елемент, сама елементарна річ – це коли ви заключаєте з якоюсь фірмою контракт, і таким самим методом ви також можете дати якийсь відкат. Тобто це все красиво, це все структурно. А от те, що ми з вами побачили в виконанні пана Міндіча, це просто здирництво, або ще, як це називається, безпреділ. А звідси що у нас виходить? Те саме, що я казав в ролику до цього. А саме те, що ніхто не буде саджати нікого. Тому що всі оці просто, ну, можливо, якісь маленькі сошки, вони полетять у них голови. Але вся оця інфраструктура, вона просто перейде з одного підпорядкування в інше. Тому що керівництво нашою країною, воно неможливе без корупції. Корупція – це і є метод керівництва нашою країною. І це сталося не вчора і не позавчора. Не винний в цьому ні Ющенко, ні Кучма. Це ще почалося з часів Київської Русі. І от на базі оцієї традиції воно так і стоїть. Чи потрібно з цим якось боротись? Чи потрібно ламати всю цю систему? Багато хто скаже так, я скажу не знаю, тому що у мене недостатньо даних, щоб сказати, чи потрібно все це робити. Тому що я розумію, якщо ви хочете реально перемогти корупцію, вам потрібно всіх ваших лояльних людей, які ви точно знаєте, що чесні, добропорядні і все таке, потрібно всю вертикаль змінювати, починаючи з самого верхнього великого лідера і заканчуючи самою низькою сошкою, яка сидить десь в реєстратурі, коли ви, я не знаю, там перепрописуєтеся, припустимо, в паспорті міняєте прописку, от оцією людиною закінчуючи. Тобто потрібно зробити те, що шановні пани лібертаріанці називають люстрацією, зняти всіх зверху донизу. Оце єдиний метод, яким можна побороти все це. Але скажіть мені, будь ласка, от в Україні у нас є триста тисяч чиновників. Біля них іще стоять десь, мабуть, шістсот тисяч, якщо не вісімсот людей, які цих чиновників обслуговують. І от весь все це коло нам потрібно зняти і поставити нових людей. А де ми знайдемо скільки людей, які, по-перше, будуть доброчесні, по-друге, будуть мати високий рівень освіти, і, по-третє, погодяться на таку невелику зарплату. Ви знаєте, я, чесно кажучи, не знаю. Саме тому боротьба з корупцією в Україні – це, можна також сказати, свого роду бізнес, де діють ті самі правила, де є відкати і де є Знову таки, у борців з корупцією, як ми з вами знаємо, найбільша корупція. Це навіть був такий жарт, десь був там, здається, чи в ес бе у, чи де отряд К, тобто це отряд корупція, ну, по боротьбі, по боротьбі з корупцією, і там сиділи найбільші корупціонери. От така от ситуація, от так воно насправді є. Ви можете з цим не погоджуватися, ви можете хотіти з цим боротися, я вже навіть назвав вам як, люстрація зверху донизу, або просто можна якось під все це діло адаптуватися. Якщо ви думаєте, що розвиток з невеличкою корупцією неможливий, ну це неправда. Подивіться на Китай. В Китаї також ви чули, що вони там постійно борються з корупцією, там та сама ситуація. У них ніколи не було централізації влади. Китай взагалі, взагалі китайці – це конструкт. У них там, здається, дев'ять основних етнічних груп, і там у них те саме, що у нас було ще з часів Київської Русі. Якщо у нас сидить якийсь чиновник на місцях, він представник однієї етнічної групи, а ви представник іншої етнічної групи, ви взяли контроль над всім Китаєм, і, припустимо, ви не дозволяєте цьому чиновнику на місцях робити корупцію, то до нього прийде один із представників місцевих еліт або представники інших етнічних груп, і вони йому вже дозволять брати корупцію. І він буде лояльний їм, а не вам, як центральній владі. І саме тому в Китаї, в Китаї є така цікава річ, ви, мабуть, всі чули, що вони там корупціонерів розстрілюють. Взагалі, за корупцію в Китаї можна загриміти, у них є спеціальна дельта, і якщо ти оцю дельту перевищуєш корупційну, то тоді у тебе можуть бути проблеми. Там десь десять-п'ятнадцять відсотків в залежності від регіона. Чим менше центр контролює регіон, тим більша оця дельта. Тобто в тому самому Тибеті або Сіньцзяні у них там ця дельта до п'ятнадцяти відсотків. Тому що центр розуміє, для того, щоб вони могли контролювати периферію, їм потрібно дати можливість оцим чиновникам якось наживатися. І, знаєте, Китай якось живе, Китай якось економічно росте. Отака от ситуація, чи плакати з цього приводу, чи радіти, ви вирішуєте для себе самі. На цьому каналі ми намагаємося говорити і працювати тільки з реальністю, тому що тільки знаючи реальність, як насправді працюють речі і маючи чесну, правдиву інформацію, тільки при таких умовах ми зможемо, ну, я не знаю, якось досягти якогось успіху. На цьому хотілося б закінчити, побажати вам гарних вихідних і пам'ятайте, що проблема, вона не завжди там, де вам вказують пальцем. Проблема досить вірогідно може бути в абсолютно іншому місці, і вам потрібно її знайти для того, щоб хоча б самостійно розуміти, в чому біда. До побачення.